Друзі, всім привіт! Хочу показати, як я доглядаю за своїм імбиром. Імбир посадила я трохи більше тижня тому, я вже говорила в одному з своїх відео. А зараз хочу показати, як я за ним доглядаю. Ось я посадила його в таку землю для квітів. Тут все є для цього. І він поливу не любить, а дивилась в інтернеті, що потрібно його обприскувати. Ось уже щось посходило, як ви бачите. Так що не знаю, що це таке. Купована земля. Може, який бур'янець підросте, побачимо. А так вже бачу, просохло трошки. Ґрунт потрібно, щоб він був вологий. Я його через день бризкаю, тому що, ну, дивлячись, як він висох. Ось я його отак бризкаю бризкалкою такою. І дивлюся, як він ось. Бризкаю доти, доки йому вистачить вологи. Це тропічна рослина. Він дуже любить вологу, але не любить болота, мокроти. Тому йому потрібно, щоб його об, отак обприскували, але не поливали. Бачу, вже досить, земля вже мокра. Так само інший ось побризкаю. Я посадила такий горщик для квітів його. Тут у нас влітку петунії колись росли. Ми дуже любимо квіти, і кімнатні, і у клумбах різні квіти. Часом буває так, що вже садимо їх, але <laughs> нікуди вже й садити. А хочеться і те, і те, і те завести. Ну, я думаю, багато хто мене зрозуміє. Так що таким чином я доглядаю за цією рослинкою. Будемо чекати, поки він зійде. Бо він сходить до чотирьох місяців буквально. Я спочатку замочила корінець із пагінцями, там вже пагінці пускав він. Замочила е, у теплій водичці на дванадцять годин, ну, на ніч. А потім десь перед обідом я його посадила. І тепер отак його дивлюся. Якщо підсихає земля, то я його обприскую. Я ж повторюся ще раз, не любить вологу, але не любить болота. Його поливати не рекомендують. А там ось поживемо, побачимо, наскільки це правда, через скільки він зійде.
Красиве листя в нього таке росте гарне. Не рекомендують його ще садити в звичайну землю, тому що звичайна земля для нього важко і не підходить, а потрібно для квітів, для розсади, те, що рекомендують. Ось бачу, ще тут треба побризкати. Впитав вже в себе. Я такою звичайною бризкалкою, звичайною водою набрала в крані води і бризкаю. Ось тут у нас ще росте гіпеаструм такий. Тут цибулинки попускав весною, то його треба висадити буде у ґрунт. Поки що не випускає стріл. Такі цибулинки. У нас часто вони просто, як висадимо на грядку, вони на грядці у нас квітують. Ну, багато і квітує і на підвіконнику. Ось іще ось тут калочок такий плетючий росте. А ось тут посадила монетне дерево. Щось ближче підсуну. Ось монетне дерево є, маленьке з відростка. Також калочок. А це тут був цитрусовий мандарин, але він чомусь йому не сподобалось тут. Я його викинуть жалко, я до нього підсадила калочок, прийнявся ніби. Буду весною пересаджувати. А це ось такий гарний різдвяник, нас називають його. Або шлюмбергера ще називають по-науковому. Це мій син купив на шкільному ярмарку. Ось його поливаю я сюди під, під піддон, щоб не перемокав. Нічого, підростає трішки. Весною ось, може, будемо пересаджувати різні, бо тут бачу багато посаджено корінчиків, не один. Всі вони майже прийнялися. Оцей, сумніваюся, оцей маленький. Ось оцей що листочок, але зелений, не в'ялий. Може, я думаю, що тут корінці вже є. Як будемо пересаджувати, то будемо дивитися. Тут йому на цьому вікні, бачу, підходить. Отак, коли поставимо, і квітка пропадає. Де південне вікно, де північне. І кожна квітка любить свою вологість, своє світло. Так.
А ще в нас ось ростуть фікуси Бенджаміна. Ось один вазон, ось інший. Це звичайний фікус росте. Це у нас росте молочай, я не знаю, як він по-науковому називається. А це гібіскус. Мама його ось пересаджувала, вже з місця на місце переносила. Тут ніби він оживає, бо там, де він настояв, почав щось пропадати. Але він вже давній, цей вазончик. Пересаджували ми його, ну я маю на увазі, що квітка вже, ну, їй років одинадцять було. Вона вже почала потихеньку пропадати була. Ще раз їй дамо шанс тут, вона листя почала нарощувати трішки, така вже оживилася, а то взагалі була така не дуже. Ось оце ще побризкаю фікуси. Вони дуже так люблять періодичне зволоження. Ось так, не дуже так, щоб волога на кожен листочок попала. Їм так подобається. Листя тут зелене у нас такі два. Ось внизу один, ось. Тут їм подобається. Оприскую. А ще ось у нас заміокулькас росте. Йому років чотири-п'ять десь такий. Колись відламалася гілочка, було шкода викидати. І ось ми її посадили сюди. І ось так він у нас росте вже пару років, але поки що не пускає тут ніяких е, цибулинок. Але я думаю, він живий, тому що він зелений. Зеленіє. Ну, це такі рослинки, що дуже важко вони і приживаються, і розмножуються важко. Треба знаходити підходяще місце для них у кімнаті. Це такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Всім пока!